Ветеран без руки щодня вигулює 60 собак із львівського притулку. Василь Величко каже, і досі не знає, хто кому помічник, адже саме тварини врятували його від депресії. Як Василь дає раду такій кількості собак, бачила наша Олександра Стасишина.
Мора приїхала позавчора до нас. Ренес, а це Лестер, хлопчик. Дуже грайливий, любить погратися, але агресує на інших собак.
За місяць він вивчив поіменно усіх собак з притулку і знайшов підхід навіть до найпримхливіших. Цей день 32-річний ветеран Василь Величко розпочинає з прогулянки з німецькою вівчаркою Айрою.
Ну все, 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 зараз йдемо, зараз йдемо. Тож бажано песиків не гладить на території, бо просто бачать інші пси і дуже ревнують.
Будівельник за фахом після важкого поранення під час контрнаступу на Харківщині та реабілітації спершу пробував працювати кур'єром. Далі натрапив на оголошення доглядальника собак у місцевому притулку і вирішив спробувати, бо завжди любив чотирилапих і має двох власних. Спершу доглядав тварин як волонтер, а згодом працевлаштувався, каже, відсутність руки не перешкода.
Ремінець прикріплений до пояса, щоб собака не втікала від мене. Навіть я можу руку цей, щоб була вільніше. І так само собаку я можу підтягнути до себе. Коли я йду по вулиці, може собака побачити, зреагувати на машину або на людину, дьоргнути. Я буду впевнений, що собака просто нікуди не дінеться від мене.
Нині опікується близько 60 тваринами, годує, прибирає та вигулює кожного, запевняє, така робота для нього і емоційна розрядка, бо неабияк допомагає відволіктися.
Ну ви подивіться, яка посмішка. Вони відкриваються тобі, вони шукають так само якогось тепла людського, щоб її погладили, подружитися. Ти спокійніше біля них набагато, почуваєш себе комфортніше, не така тривога на душі. У нас така етна є, в неї не вистачає лівої кінцівки передньої, бігає на трьох, як то кажуть. Я як її вивожу, то кажу, ходи, колега, по нещастю, сходимо на прогулку, трошки погуляємо.
Колеги Василя кажуть, працює з ними на рівних.
Він не просить абсолютно ніякої допомоги ніколи. Я навіть йому казав на майданчик, ми з ним виходили, кажу, почекай, я зловлю. Ні, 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 я сам. Він ногами пристроївся, він ногами затискає, вбирає карабін і все. Він з добрими намірами йде до собаки, і відповідно собака до нього йде на контакт.
А керівництво притулку разом із ветераном уже думають над новими проєктами для реабілітації поранених військових. Кажуть, мають ще кілька вакансій для побратимів Василя.
Він щиро любить тварин, і перевага його в тому, що деякі люди, які там, наприклад, мають більше можливостей, та дві руки, не настільки готові вкладатися, скільки він. І він навіть приходить у свої вихідні, ми деколи кажемо: "Василь, то не варто". А він каже: "Та мене собаки чекають".
А Василь тим часом завжди чекає на зустріч із ними, тими, хто завжди зрозуміє і ніколи не зрадить. Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.